Восени 2021 року були проведені чергові цікаві випробування вибухом з гідроударом вже легендарних дверей Bodyguard 6/4. Це самі міцні та самі перевірені в лабораторіях та на полігонах двері України. До речі, максимального 6 класу захисту за євростандартом EN 1627. В цих дверях використовується сама найбільша кількість наших власних патентів – до 8. Ці двері поставили кілька рекордів України. Під час вибуху використовувалась максимальна кількість вибухової речовини, яку можна використовувати в будинках, щоб не рознести їх вщент. Але при цьому вибух був з водою, що дозволяє максимально використовувати енергію вибухівки, адже вода набагато потужніше передає вибухову дію, ніж повітря. До цих випробувань у ці бронедвері вже стріляли різними спецпатронами для перевірки, на що вони спроможні. Такі двері 6 класу захисту за стандартом EN 1627 здатні витримувати стандартні автоматні та кулеметні кулі, але ми з бійцями вирішили перевірити їх різноманітними спецпатронами 12-го калібру. Результат цих випробувань ви можете бачити. Вже у 23-му році ті самі бронедвері випробовували американським автоматичним гранатометом МК-19 кумулятивними гранатами, які здатні пробивати 50 мм броні. Як бачите, і це не зруйнувало такі потужні двері. Але маленький пробій від кумулятивної струї, звісно, був. От такі цікаві випробування ми проводимо над нашими крутими дверима. Для порівняння ми вам покажемо фрагмент випробування бронедверей Bodyguard 5/2 5 класу за євростандартом EN 1627. Під час цих випробувань двері перевірялись кількома вибухами з вагою вибухівки від половини до 1,5 кг. Вибух був повітряний на відстані 1 метру від дверей з метою дослідження вибухової дії під час ядерного або іншого дуже потужного вибуху. Як ви бачите, двері гідно витримали вибухи і не зруйнувались.
Зараз ви побачите, як ми випробовували схожі антирейдерські двері 6 класу захисту за EN 1627 в далекому 2011 році. Тоді теж двері випробовували кількома типами зламів. До речі, такими інструментами і способами популярні двері зламуються зазвичай за 1-2 хвилини. Силовики витратили близько півгодини на злам, не досягнувши ніякого успіху зі зламом, вирішили підірвати двері. Для цього спеціальні заряди розмістили на завісах та на полотні розташували заряди, посилені водою, щоб отримати гідроудар. Як бачите, в усіх випадках бронедвері без проблем витримали доволі потужні вибухи. Їх можна використовувати не тільки як захисні від зламів та відмичок, а навіть від пострілів і вибухів. Історії перевірки нашої продукції різноманітними вибухами вже майже 15 років. Наша продукція – це ваша безпека. В наших відео на нашому YouTube каналі та на сайті ви можете побачити різноманітні випробування наших бронещитів та іншої захисної продукції. Тож, як кажуть, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Та пишіть ваші запитання в коментарях під відео.